двадцятого вересня українські спортсмени завершили свої попередні заїзди на чемпіонаті світу з академічного веслування у Чехії та вразили високими результатами всю міжнародну спільноту. У другий змагальний день чемпіонату честь України захищали чотири паравеслувальники у трьох заїздах. Роман Полянський та Анна Шеремет вибороли перші місця у одиночних запливах та отримали свої кваліфікаційні місця у фіналі. Після успіху у одиночному веслуванні українці продовжили показувати високі результати, і наша двійка у складі Світлани Богославської та Ярослава Коюди показала найшвидший час та перемогла у заїзді.
Емоції дуже гарні. Сьогодні нам погода посприяла, тому що було дожді, вітер. А сьогодні прям дуже гарна погода і емоції.
Нам пощастило сьогодні з погодою, так. Пасмурно, але ми йшли по вітру без дощу. Бойовий настрій, боротися до кінця. двадцять четвертого у нас фінал.
Слава Україні!
Впродовж двох днів е, пройшли наші попередні заїзди, відстартували всі наші спортсмени. Дуже висока конкуренція. В одну секунду в'їжджають декілька човнів. Все ще не ясно, як ми будемо. Ну, ми виглядаємо зараз більш-менш впевнено, але все буде вирішуватися на фінальних заїздах. Команда за всі попередні заїзди обрела впевненість. Ми вже більш-менш знаємо, як їдуть наші суперники. В команді дуже гарний настрій. Я думаю, що нам нічого не завадить виступити у фінальних заїздах і показати те, на що ми розраховуємо. Я впевнений, що ми виложимось на сто процентів.
Залишається кілька днів до фіналу чемпіонату світу з академічного веслування. Наші спортсмени будуть щосили змагатися з конкурентами, аби показати справжній український результат. А для того, щоб перемогти, необхідно використовувати все, у тому числі й сучасні методи вивчення та аналізу суперника.
Наш час багато соцсетей, це фейсбуки, інстаграми, тіктоки. І люди завдяки цим соцсетям спілкуються між собою, дивляться, ті, хто викладає свої тренування, аналізують. Але ми не впевнені те, що спортсмени викладають те, на що вони здатні. Тільки змагання, тільки чемпіонат світу може показати, на що реально здатний спортсмен.
Тож продовжуємо підтримувати та вболівати, бо Україна вражає та перемагає.
Кожен екіпаж виложиться на сто відсотків, навіть на сто два відсотки, для того, щоб підняти прапор на всіх змаганнях.